Чудова ідея на подарунок, ну і просто для себе. Це така універсальна сковорідка, на якій швидко і легко готувати. Їжа до поверхні не прилипає і не пригорає. Можна і мити звичайними миючими засобами. Конструкція сковорідки повністю розбірна і виготовлена з якісного товстого металу, який довго зберігає тепло. Я готувала сьогодні нереальну смакоту, м'ясо з картоплею, з овочами, а також на ній можна готувати будь-які страви. Це можуть бути і каші, і морепродукти, м'ясо, риба, овочі. Вона практична, містка, зручна і довговічна. До речі, комплектацію можна доповнити гравіюванням, можна обрати надпис на кришці сковорідки з унікальним малюнком, обрати такий свій індивідуальний дизайн. А у нас вийшла така смакота з ароматом димком, ну просто важко передати через екран.